Слава Ісусу Христу! Шановні гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Я рада знову вас сьогодні вітати на своєму каналі. Запрошую до перегляду. Тернопільщина на зв'язку. Сьогодні маємо середа, 6 серпня. Так, 6 серпня. І сьогодні яблучного Спаса. З чим вас вітаю. Хоча священники кажуть у Тіктоці, що не буває ні яблучного спаса, ні медового спаса. Але ми так привикли з давніх давен, що яблучний спас, медовий спас. І так святкуємо. З чим я вас вітаю? Сьогодні маю знову вихідний, уже другий, завтра йду вже на роботу, як Бог поможе дочекати. А сьогодні хочу щось зготувати, смачненького їсти. У духовці запікається кукурудза солодка, та, що я вам показувала, що я купила на базарі, по 15 гривень за качан, що Михайлик мене насварив. І зараз ще планую поставити половину курки, але вже на рис. Покажу вам, звичайно, покажу. Але це буде вже, як би то сказати, у другому відео, так будемо казати. А зараз іду в город, пошукаю, може там десь завалялася в мене петрушка. Десь посходила дрібненька, я думаю, що точно посходила. Хоча Михайлик покосив, але вона посходила. Але знаєте що? Я ще собі планувала закрутити якийсь компот, бо є аличі багато. І кажу до Михайлика, що треба щось до тої аличі дати. А він каже, що дамо? Я кажу, зараз щось подивлюся, подумаю, помислю і тобі скажу. То я знайшла, що дати до аличі, але тільки не знаю, чи то буде закрутка сьогодні при святі, чи то буде аж на слідуючі вихідні. Невідомо, не знаю ще. Але аличі є багато. Так що побачимо. Але зараз вам покажу, що планую до аличі давати. А коли буду робити, то вже вам точно скажу і розкажу, що, до чого і як то кажуть, з чим його їсти і пити. Дивіться, друзі, знаєте, що це таке? Та знаєте, бузина чорна, вже починає достигати. Дивіться, вже ось таке вже.
Ось такі китиці здорові, уже майже чорні. І ось тут угнулася гіляка. Дивіться, які гарні. Але вони ще не дійшли. Вони ще зеленковаті. Тому я його тако збоку ставлю, щоб його ніхто не переїхав. І буде достигати, і будемо давати до компоту. Того року таке закручувала, дуже смачний компот. Ну і дуже полезний, чи як то, дуже згадала, корисний. Боже мій, Боже мій, як ми говоримо на суржику, і не можу скоренько згадати, як то правильне слово. Так, добре, це вам показала. Зараз іду, у нас трохи поросів дощик і роса. Я взулася в чоботи і йду шукати петрушечки дрібної, бо хочу додати до плову, щоб було трошки смачненько. Так що я пішла. Буряни заростають. Дивіться, які гарні, яка гарна кукурудза солодка у батька мого. Красота. Вже, думаю, скоро буде збір урожаю. Тільки б ціна була. А то щось ціни тої дуже-дуже слабонько. Є петрушка. Ось така гарна дрібненька, зараз нарву. Трохи, друзі, є яблук. Яблука на вагу золота. Яблука дорожчі за помідори, будемо так казати, у нас в магазині. Та то і не тільки в нас в магазині. Але у нас, по-моєму, 85 гривень за кілограм. Це просто жесть. Це просто катастрофа. Як це так? Фрукт, який росте у нашій Україні і такий дорогий, це просто. Для виробника це добре, але для покупця це дуже-дуже-дуже не є для кошелька це дуже добре.
Так, яблучка трохи є. Якось буде, нам стане. Думаю, щось вони цього року не дуже такі великі, дрібні, але нічого. Зато маємо, дивіться, який персик з кістки, правда. Але ось так підперла, бо... Ой, Боже. Такий гарний вже персик. Виповнюється. Ну, не знаю. Побачимо. Побачимо, чи він змарнується у нас, чи буде щось з того. Я вже вам показувала неодноразово цей персик. Ось з другої сторони грушка. По-моєму, це киргизка. Або я не знаю, треба дивитися в гуглі. Напевно, зараз подивлюся та й вам скажу. Так я, друзі, спочатку приблизила ось так дуже близько. Зробила на гуглі фотку і мені видало актинидія. Ну, воно таке схоже, як на актинидію, тільки велике. Потім другий раз зробила ось так далі, то дійсно видало, що на фотці груша киргизька зимова. Ну, побачимо. Дерева в нас не кроплені. Пише у нас дощ, грози, погримує. Добре, нарвала я трошки петрушки. Дивіться, яку красу зустріла, то, що Михайлик ще не докосив. Нарвала трошки петрушечки та йду додому. Чого буду лазити по городі, що мені то дасть, нічого мені то не дасть. Та й таке. Подивилася кругом, все рівно кругом ростуть бур'яни. Це просто треш. Ой, ще місяць і копати барабольку. Бараболя ще зелена. Ну, надіємося на гарний урожай. Хто його знає. Дивлюся, кукурудза щось трохи прийде, то може буде якогось трошки качана кукурудзи. Не знаю, що там буде. Але ось так приближу, не знаю, видно, не видно. Я не хочу йти туди далеко.
Ну, якось так. Хмари у нас збираються, збираються кругом. Ось таке кругом небо. Звідтам, ось звідтам погримує. Буде, напевно, гроза. Я так думаю. Так, друзі, Google видає на оцю грушку груша звичайна. Не знаю, буду ще шукати в інтернеті по цьому. Ще буду тут шукати. Цю не знаю, не знаходить цю. А ось з цієї сторони грушка, з цієї сторони ось цю зробила, то цю видає, що груша конференція. Не знаю. Подивимося, пошукаємо і будемо знати. Але біжу додому, тікаю, бо у нас починається дощ і дуже гримить. А я, коли гримить і блискає, дуже боюся. Тому тікаю додому, урвала трошки петрушки, вже третій раз, певно, вам показую. Тікаю додому і буду вже вдома щось робити. Ой, Боже, Боже. Та й таке.